Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У східних областях України готуються до проведення псевдореферендуму щодо визнання незалежності Луганської та Донецької областей. А у Донецькій області впіймали самопроголошеного міністра оборони Донецької Народної Республіки. Партія регіонів дев'ятого травня планує все ж таки провести ходу у Києві. Про це та про інше сьогодні пишуть в українській блогосфері. Олександр Бригинець пише про те, що з Луганська надходять повідомлення, що готуються там до проведення так званого референдуму щодо визнання незалежності Луганської Республіки. Олександр Бригинець при цьому посилається на одного з активістів української справи. Він пише про те, що, мається на увазі Бригинець, що під час проведення псевдореферендуму за визнання незалежності в лапках Луганської області працюватиме близько двадцяти дільниць в різних частинах Луганщини, і які будуть візуально демонструвати на весь світ через російські ЗМІ, як працює референдум. Очікується, що насправді в референдумі візьме участь двадцять-тридцять тисяч най... найактивніших проросійських луганчан. При цьому вісімнадцятого травня ці результати стануть підставою для того, аби оголосити про приєднання Луганської республіки до складу Росії. двадцятого травня, пише Олександр Бригинець, ними очікується підписання федеральної угоди з Росією, а двадцять першого — двадцять другого травня напередодні виборів президента введення російських військ на захист народу Луганщини, проти якого саме в цей час, по їх розумінню, має активізуватися антитерористична операція. Олександр Бригинець пише про те, що він звернувся до спікера парламенту, до прем'єр-міністра України та голови Ес Бе У з приводу цієї інформації. Між іншим, сьогодні глава українського уряду Арсеній Яценюк побував у Слов'янську, він поспілкувався з учасниками антитерористичної операції. Тим часом Ольга Лень коментує ситуацію з можливим проведенням референдуму, а він, як ми знаємо, запланований на одинадцяте травня. Совсем плохо у старика Лаврова с логикой. Выборы проводить там, где стреляют, невозможно, а референдум там же, как два пальца. В русском МИДе вообще хоть как-то задумывается, как его поток сознания сторонним слушателям воспринимается. Это ж расстройство способностей сплошное, а не министр. С такими аналитическими способностями в средненький колледж в США не взяли бы. І, як я вже говорив, сьогодні ж заарештували самопроголошеного міністра Донецької Народної Республіки. Про це в своєму Фейсбуці повідомив Олег Ляшко. Він написав, що затриманий нами міністр оборони так званої Донецької Республіки Ігор Хакімзянов. Готовий обміняти його Російської Федерації на Януковича, написав він, а потім додав уже пізніше, допитав одного із лідерів сепаратистів, міністра оборони так званої Донецької республіки. Цей покидьок зізнався в тому, що співпрацював з Ф С Б, отримував від них гроші, брав участь у отруєнні українських військових, отримував інструкції від співробітника ГРУ полковника Ігоря Стрілка Гіркіна, розстрілював українців, смерть окупантам та їх посібникам, написав Олег Ляшко. Хоча е, інформацію цю доповнює і Міністерство внутрішніх справ України. Вони повідомляють про те, що неподалік селища Мангуш сепаратисти обстріляли автобус батальйону міліції спеціального призначення «Азов», який рухався з Маріуполя в сторону Бердянська. Поранено водія. Одного із тих, хто стріляв, вбито. Ще двох нападників взято у полон. Зброю вилучено. І от у версії Міністерства внутрішніх справ саме міліція затримала самопроголошеного міністра оборони так званої Донецької Народної Республіки. І е, саме міліція проводила допит цього е, міністра, внутрі... е, міністра оборони. Тим часом Володимир Ар'єв попереджає про можливі провокації з боку Росії. Він написав на своїй сторінці Фейсбук про те, що е, на вихідних бачили, як з Києва до Петербурга відлітала група осіб у супроводі, супроводі вожатого. Чоловіки на вигляд трохи краще, ніж бомжі. Літаками ніколи не літали, за винятком ватажка. Українські паспорти – це факти. Міркування. Хтось їх зібрав та сплатив переліт. Візуально вони не є професіоналами, також не схожі на бандитів, на органи, вже за, за старі. Єдина їх вартість – українське громадянство. І, як пише Володимир Ар'єв, можливо, цих людей будуть готувати в Росії для провокацій вже на території України. Ну, так це чи ні, вже дізнаємося незабаром. Я сподіваюся, що е, принаймні Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ відреагують на повідомлення Володимира Ар'єва і дадуть необхідні роз'яснення. Тим часом Всеволод Непогодін, це письменник-публіцист з Одеси, написав на Сноб точка ру про те, що відбувається на півдні України. Люди, которые раньше сидели за одним столом, перестали здороваться при встрече. Народу снесло кры- крышу. Три-четыре месяца назад на Украине не было никаких сепаратистов. Это ярлык, который наклеили на людей, придерживающихся российского уклада жизни. Мы не сепаратисты, федералисты, колорадо или ватники. Я верю, что в России о нас думают и не бросят в беде. В лобовом столкновении в Одессе виноваты все. Каждая сторона внесла лепту и спровоцировала то, что произошло. Результаты выборов двадцать пятого мая могут спровоцировать новый виток насилия и протестов. Я не считаю выборы легитимными, но все равно приду получить свой бюллетень, хоть и не собираюсь ставить в нем галочки. Основной кандидат на пост президента сейчас Петр Порошенко. У Тимошенко есть вес и своя аудитория, но она на данный момент кулуарный игрок, как, например, и Медведчук. Пише Всеволод Непогодін на Снобру. Костянтин Боровий на «Эхо Москвы» коментує ситуацію з нагородженням представників засобів масової інформації Росії, які висвітлювали анексію Росією Криму. четвёртого апреля Владимир Путин, написав Костянтин Боровий, подписал указ о награждении группы сотрудников за многолетнюю активную работу и общественную деятельность. А ранее триста российских журналистов и руководителей СМИ э, получили награды за свою самоотверженную деятельность по освещению событий в Украине. А президент Обама в очередной раз не подписал указ о награждении группы сотрудников международных рейтинговых агентств за многолетнюю активную и общественную деятельность, не говоря уж о награждении американских журналистов за освещение деятельности фашистской бандеровской хунты в лапках. Это еще одно доказательство того, что труд скромных тружеников и патриотов в России оценивается руководством России значительно выше, чем труд американских руководством США. Ну, Костянтин Боровий в даній ситуації іронізує. Він є лідером російської партії «Западный выбор». Борис Вишневський на «Эхо Москвы» пише: «Задам один простой вопрос. А если бы все это случилось не в Одессе, а в Луганске, мається на увазі події другого травня, если бы от дыма и огня в горящем здании погибли бы сторонники единой Украины, заблокированные ополченцами, угадайте с трех раз, как бы отреагировали на случившееся отечественные патриоты, скорбящие по героям Одессы и требующие неотвратимого возмездия? Возмутились бы и назвали осаждавших фашистами, сравнили бы с Хатынью, объявили геноцидом, воззвали бы к Гаагскому трибуналу или взахлеб радовались бы, назвав осаждавших героями и переполнив сеть криками типа «мало их сожгли, так бандеровцам и надо». Не хочется, конечно, верить во второй ответ, но ведь он куда более вероятен, судя по всему, что можно было бы читать и слышать последние два месяца, написав Борис Вишневський. Євген Кузьменко у Фейсбуці пише про те, що партія регіонів збирається і наполягає на проведенні ходи на дев'яте травня, хоча всі застерігають, в тому числі і спецслужби, аби цієї ходи не було в Києві в зв'язку з ситуацією, яка складається в Україні. В общем, провокации пройдут на уровне, достойном школы Медведчука, правда, господин Шуфрич? І посилається на слова Шуфрича, який говорить, що разом з георгіївськими ленточками ветерани, а також представники партії регіонів готові пройтися містом. Нестор Іванович, а візитки вже завезли? Питає у нього Євген Кузьменко, натякаючи на візитки Яроша. Ну і на сам кінець вже я хотів би показати вам фотографії, фотографії Олександра Турчинова. Сьогодні у мережі оприлюднено фотографії спікера парламенту, як написав На своєму фейсбуці Олександр Сочка попросив товариша, який служив з Турчиновим, прокоментувати фотки. Написав мені ось це. Це події тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — вісімдесят п'ятого років. Точніше не пам'ятаю, треба вираховувати. Навчалися в Дніпропетровському металургійному інституті, там була військова кафедра, закінчивши яку стали лейтенантами, командирами танкового взводу. Тоді ми ще не знали про кольорове фото, в широкому використанні були тільки студійні зйомки. Тому все чорно-біле відповідної професійної якості. Фото з танком – це ми освоїмо водіння. Бачите, верховний головнокомандувач нинішній також служив у армії. Очевидно, про це і хотів сказати Олександр Сочка. На сьогодні у мене все. Зустрінемося вже завтра об одинадцятій двадцять. Я розкажу, чим жила українська та російська блогосфери. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних.